Тільки-но в Україні потеплішало, Люсі почали готувати до переїзду у Харків. Вчили заходити та виходити зі спеціальної клітки. Півтисячі кілометрів на колесах вона перенесла нормально. Транспортування бегемотихи обійшлось нашому зоопарку у триста тисяч гривень. А на переобладнання бегемотника пішло більше десяти тонн металу. Щоб адаптуватись до нового режиму та нових умов життя, тварині знадобиться близько тижня.
Сегодня, после долгого пути, Люси сразу э, пошла принимать водные процедуры и знакомиться с родителями Степана, с родителями своего будущего жениха. Это отец Семен, э, с которым она сегодня познакомилась. Встреча у них прошла очень хорошо, друг другу они очень понравились. И я думаю, что у них сложатся, э, уже начали складываться какие-то семейные отношения.
Три роки бегемоти Степан та Семен були позбавлені у зоопарку жіночої компанії. Один з них стане нареченим Люсі. Незважаючи на те, що харківські бегемоти – чоловіки, син та батько, в них може виникнути сварка через самицю, кажуть фахівці.
Они достаточно дрочливые, особенно самцы. Вот. И я думаю, что нам еще предстоит, да, посмотреть, как сын с папой будут выяснять отношения за, за нее. Но уже это решено. Папа э, за свой период жизни в зоопарке поучаствовал в рождении пятнадцати малышей, которые когда-то заполнили весь э, бывший Советский Союз в зоопарке. Вот, поэтому как бы <laughs> время настало его сына.
Люсі три з половиною роки за людськими мірками – це майже сім, кажуть спеціалісти. Тож не виключено, що до дві тисячі дванадцятого акурат під чемпіонат Європи у Харківському зоопарку на радість дітлахам та туристам з'явиться маленький бегемотик. Марія Сухіна, Євген Шинкаренко, Харківські новини.